Восьмикласник Олексій навчається у 28-й школі, що на Озерній. Раніше із друзями щовечора приходили поганяти м'яча на шкільний футбольний майданчик. Щоправда, каже хлопець, не завжди вдавалося награтися досхочу.
Трохи неудобно тут грати, із-за того, що тут дуже багато кочок маленьких, камінчиків, і можна зацепитися і впасти. Тому не полюбляємо тут сильно грати. Стараємося шукати стадіони більш вищого класу.
Тепер на місці колишнього шкільного майданчика – котлован. Тут розпочали будівельні роботи. Незабаром саме тут з'явиться якісне футбольне поле із огорожею та сучасним покриттям.
Це буде голландська трава штучна, хорошої якості. Це дозволить, ну, перше, зменшити травматизм на уроках фізкультури, і просто це приємно для дітей. Окрім того, окрім забезпечення власне школи, жителі мікрорайону будуть мати можливість грати, займатися, використовувати.
До сьогодні за кошти міського бюджету у місті побудували лише один подібний майданчик. Сучасне футбольне поле знаходиться у парку імені Франка. Цього року будівництво ще трьох новеньких стадіонів профінансували міськими коштами на суму понад 2,5 мільйони гривень. Відтак, облаштовувати модерні майданчики вже розпочали у школі номер 9, що у Раковому, номер 7 у Гречанах та у школі номер 28, що у мікрорайоні Озерна.
Це будуть хороші, якісні спортивні майданчики, де кожна дитина в мікрорайоні зможе, скажімо, проводити тут свій час, займатися футболом, тренувальними, скажімо так, заняттями, замість того, аби сидіти з пляшкою пива на лавочці.
Наразі перед підрядниками окреслили завдання закінчити роботи до початку навчального року. Та через певні затримки планують завершити хоча б до Дня міста, додає міський голова. Якщо ж будівництво пройде на належному рівні, а сучасні майданчики стануть до вподоби учням, такі ж стадіони згодом планують облаштувати у всіх школах міста.